Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість цього випуску програми Ігор Мірошниченко, народний депутат України, представник фракції «Свобода» у Верховній Раді.
Добрий день.
Про інцидент, пов'язаний з демонтажем пам'ятника Леніна в Охтирці Сумської області, глядачі нашого каналу, які стежать за нашими ефірами, мали змогу вже чути. Там закиди робилися на бік «Свободи» і безпосередньо вам звинувачували у вас як учасника тих подій. Тепер ми хотіли б надати право вам пояснити, в чому, як насправді це відбувалося, і почути вашу версію подій.
Ну, питання номер один. Безпосереднім учасником цієї події був справді я. Це була моя ініціатива, але ініціатива покликана реалізація своєї виборчої програми. Власне кажучи, в Охтирці відбувалася зустріч з виборцями. Ви знаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має 37 депутатів, і кожен із депутатів є уповноваженим по якомусь регіону. Ну, оскільки я обласну організацію Сумську очолював впродовж 4,5 роки, то нині я є уповноваженим за всю Сумську область і, відповідно, коли немає засідань, коли не пленарний тиждень, коли немає роботи в комітетах, а ви знаєте, зараз є певна парламентська криза, відповідно, весь час я використовую для того, щоб спілкуватися з виборцями на округах і, власне кажучи, в Сумській області. Тому впродовж всього тижня я якраз був на Сумщині, і однією з останніх була запланована зустріч в Охтирці. Зустріч в Охтирці відбулася добре, плідно, люди нагадали нам про наші програмні засади, заборону комуністичної партії. Ми, безперечно, будемо забороняти комуністичну партію на законодавчому рівні. Це є принципове і світоглядне питання Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але наразі парламент не працює, законопроекти не розглядаються. Ну, а інша наша принципова позиція – це, звичайно, демонтаж будь-яких символів московсько-большевицької окупаційної системи Совєтського Союзу. Ну і на виконання указів президента, їх було три, 2007, 2008 та 2009 років президента Ющенка. А в нас, як відомо, вони, якщо не скасовані, то автоматично вони є діючими, навіть якщо ім'я президента змінилось. Отож, президент Ющенко видав три укази, у яких йшлося, безперечно, 250-й номер, здається, указу – це 2007 рік, і потім в подальшому було видано ще два укази.
Офіційність цих документів підтверджена.
А вони стосуються демонтажу усіх пам'яток, символів, пам'ятників, назв вулиць, які пов'язані з іменами тих, хто був ініціатором і влаштовував Голодомор 32-33 років, власне кажучи, авторів геноциду українського народу. Ні в кого немає жодного сумніву, що головним ідеологом геноциду української нації, голодоморів, був Владимир Ульянов Ленін.
Бланк, який, власне кажучи, за конспектами якого знищувалася українська нація та влаштовувалися голодомори. Тому, оскільки місцева влада, оскільки органи місцевого самоврядування не виконували цих указів на значній території України, то, безперечно, уже давно ці укази намагаються виконати місцеві громади. Місцева громада попросила, аби я допоміг їм це зробити.
Було офіційне звернення до вас, як народного депутата, до представників.
Мені не потрібно офіційного звернення для того, щоб розуміти, що пам'ятники, які сьогодні стоять, зокрема на моїй рідній Сумщині, вони не відповідають рівню європейської демократичної держави під назвою Україна. Бо ці символи совєтської тоталітарної системи, вони заперечують, власне кажучи, існування самої незалежної держави. І якщо ми говоримо про європейську Україну, то ми маємо сповідувати європейські цінності. А ви знаєте, що рішенням Парламентської асамблеї Ради Європи комунізм та нацизм утотожнені і є абсолютно тотожними поняттями. Вони є забороненими, пропаганда їхня в деяких країнах карається кримінальною відповідальністю, зокрема в Польщі за будь-який напис, що пов'язаний з Совєтським Союзом, або символ серп і молот, або Ленін, можна отримати кримінальне ув'язнення, або як мінімум серйозні грошові штрафи. У нас сьогодні цього немає. На превеликий жаль, і це є символом приниження української нації, бо кожен українець, проходячи по вулицях Петровського, яка, до речі, є в Охтирці, один з організаторів Голодомору, або проходячи повз пам'ятники Леніна, слава Богу, в Охтирці вже немає, вони відчувають приниження, бо ці люди знищували наших предків, ці люди заперечували існування української держави.
Пане Ігорю, але чому, власне, в цій ситуації було це зроблено так демонстративно і на показ? Для того, це було бажання створити резонанс, чи ви керувалися іншими мотивами?
Це було бажання показати приклад всім українцям, небайдужим українцям, патріотам нашої держави, як вони мають діяти, як вони мають очищувати свою країну від оцієї московсько-большевицької нечисті, від оцих символів, які принижують нашу націю. Насправді, це має робити кожен патріотичний українець, це мають робити всі, кому не байдужа доля майбутнього нашої держави. Бо від того, яке майбутнє покоління ось зараз молоде ми виховуємо, буде залежати майбутнє нашої країни. Я можу сказати просту річ, і це підтверджено уже експертами будь-яких архівів, людей, які відповідають за реєстри. Ці пам'ятники, вони не є пам'ятками, вони не належать до жодного реєстру. І їхнє перебування на більшості площ, міст, сіл України є незаконним. Воно не підтверджено жодними документами. Якщо говорити конкретно про Охтирку,
От, до речі, стосовно документів, а чи не могли б ви отримати дозвіл, звернувшись у відповідні органи, до відповідних організацій і до місцевої влади за підтримкою? Власне, мер Сум Геннадій Мінаєв, він підтримав вашу активність і сам факт.
я пояснюю. Але разом з тим, підтримавши мою активність, він розписався у власній неспроможності реалізувати навіть свою програму. Бо, маючи своїх депутатів у міській раді, він не може прийняти рішення для того, щоб демонтувати ті пам'ятники. Їх, слава Богу, у Сумах лишилося лише два. Один він уже демонтований, він просто стоїть у такому напівзанедбаному парку із символічною назвою «Дуровщина». Це 10-метрова бронзова статуя, яку неможливо знищити, а варто було би рішення міської ради переплавити і пустити на потреби міста. А другий пам'ятник, радше бюст невеличкий, він встановлений абсолютно незаконно. Але навіть мер міста підтвердив, що він не може сьогодні демонтувати цей пам'ятник законним способом, мається на увазі рішення міської ради. Знаєте чому? Проста річ, є політична кон'юнктура. Більшість наших депутатів місцевих органів влади, вони є або невігласами в історії, і я можу сказати, що вони вчилися по совєтських підручниках, коли справді викривлялася наша історія, або політичними, скажімо так, пристосуванцями. Сьогодні я мав розмови з трьома міськими головами в райцентрах міста Сумщини. Вони всі в один голос говорять: ми за те, щоб демонтувати пам'ятники Леніна, перейменувати вулиці Постишева, перейменувати вулиці Петровського, Калініна і далі за всім цим, далі по тексту.
Далі справи не йдуть?
Але ми не можемо цього зробити, бо місцеві громади ці рішення вважають непопулярними. А чому вони не вважають ці рішення непопулярними? Все дуже просто. Наших громадян продовжують вчити мислити шаблонно, стереотипно, по-совєтськи. Вони не знають правди про свою історію. Наших дітей сьогодні навчають за підручниками Табачника, який вихолощив українську історію, який знищив сторінки про героїв Крут, який знищив сторінки про Голодомор, геноцид українського народу, який сьогодні викреслив із підручників цілу епоху, Другу світову війну, українську повстанську армію, яка була найвеличнішою армією під час Другої світової війни, яка боролася за незалежність України. Чи можна на таких підручниках виховати суспільство, яке матиме свою позицію, обґрунтовану історичними моментами?
А от на таких випадках, як з пам'ятником Леніна, можна виховати наше суспільство і нашу молодь?
Я вам коротко скажу. Пам'ятник,
От саме на таких прикладах.
безперечно, ми можемо виховати лише яничарів, які будуть рабами тоталітарної епохи і рабами стереотипів. Шаблонне мислення сьогодні, воно стосується, на превеликий жаль, не лише громадян, але й деяких депутатів, які в тому числі в цій студії, виступаючи, говорять шаблонами, але не можуть крок вправо, крок вліво ступити. Говоримо конкретно про Охтирку. Я народився на Сумщині, місто Лебедин, це сусідній районний центр, де, до речі, пам'ятник Леніна один знесено було вже давно і не відновлено. Інший пам'ятник Леніна, на моїй пам'яті, за останні 2 роки разів 5 зносили. Разів 5 демонтували, але комуністам вигідно відновлювати його, тому що на це, наскільки я поінформований, виділяються кошти, якась певна ідеологія, парад, пафос, половину грошей кладеться в кишеню місцевим організаціям. Немає значення.
Охтирка. В Охтирці, коли я поставив питання тій депутації, яка критикувала нас за наше рішення, чи знаєте ви, що стояло на місці цього Леніна в 20 столітті, всередині 20 століття? Вона не знає. А я скажу, там стояв собор, який знищили комуністи, без думки місцевої громади, ні в кого не питаючи, брутально і цинічно, серед білого дня, заклавши вибухівку і підірвавши Троїцький собор. Саме на тому місці, де сьогодні стояв Ленін. Ми його демонтували, відновивши історичну справедливість. До речі, так само церкви, навіть на моїй пам'яті, в моєму рідному місті Лебедин, на початку 80-х років знищували комуністи, без жодної громадської думки. Тепер ідемо далі. Ця територія,
Ви дієте тими ж засобами, тими ж.
ми не діємо тими засобами, ми відновлюємо історичну справедливість. Це я вам говорю до того, що якщо комуністична партія є правонаступницею Комуністичної партії Совєтського Союзу, вона має відповідати за всі злочини, які чинила Комуністична партія Совєтського Союзу, за геноцид українського народу, за знищення наших пам'яток і так далі, і тому подібне. Саме тому ми говоримо, що вона має бути заборонена в Україні. Але ми йдемо далі про Охтирський пам'ятник, який я успішно демонтував. Територія, на якій він перебував і на якій раніше стояв собор, вона належить сьогодні Київському патріархату. Українській православній церкві Київського патріархату єдина церква в Охтирці, яка не має свого собору, які виділили цю землю в оренду, і вона вже кілька років поспіль платить за цю землю. Уявіть собі цинізм. Київський патріархат, церква, проти якої боролися комуністи, вона сьогодні платить оренду з землі, на території якої знаходиться незаконно встановлений Ленін.
Тобто в перспективі ви плануєте відновити там собор?
Я не можу сьогодні обіцяти відновлення собору, бо я не є меценатом. Я є народним депутатом, моя зарплата є доволі скромною. Але якщо мої можливості, мій статус депутата допоможе залучити благодійні кошти, я безперечно зроблю все для того, щоб собор там було відновлено. На сьогодні безперечно, на сьогодні там є капличка Київського патріархату, яка скоро почне діяти, але мені би дуже хотілося, аби відновлення історичної справедливості в тому числі стосувалося і відбудови того собору, який знесли комуністи в середині ХХ століття.
Ну, серед ініціаторів ви точно будете таки. Але що ви плануєте робити з офіційним аналізом тієї ситуації, адже за цим фактом вже розпочати кримінальне провадження за хуліганство?
Кримінальне.
Я правильно?
За новим КПК будь-яке повідомлення в пресі чи будь-яка подія, вона, ну, міліція зобов'язана вносити їх до реєстру. Відповідно, не кримінальна справа, а кримінальне провадження. І ніяке про 4 роки покарання будь-яким активістам справа і мова бути не може.
Пам'ятник ніде не зареєстрований, його не було. Міліція зробила все можливе для того, щоб я цього не зробив, але я їй дуже вдячний, що вона не застосовувала рукоприкладство для того, щоб перешкоджати діяльності депутата. І, відповідно, на відміну від київської міліції, яка свавільно чинить, б'ючи всіх, і людей, і журналістів, і депутатів.
Це ви зараз про гостинний двір?
Я вже про гостинний двір. На Сумщині міліція діяла чітко в межах своїх повноважень. Сьогодні я можу сказати просту річ. Немає жодної зачіпки, за яку можна покарати мене чи покарати тих людей, які були присутніми як свідки під час цієї події. Міліція не зазнала жодних травм, жодних ушкоджень, міліцію ніхто не чіпав. Це підтверджено тим, що міліція жодної заяви не написала, все нормально. Я так само не писав заяви, хоча, до речі, мені погрожували невідомі молодики, я написав заяву про злочин, погрози народному депутату, життю і здоров'ю. Міліція розбирається над цим. А що стосується подальшого кримінального провадження, я думаю, воно буде закрито за відсутністю будь-яких складових злочину чи правопорушення. До речі, міліція казала, що це елемент благоустрою міста. Так я вам хочу сказати, єдина користь від цього елементу благоустрою міста мала би бути, якби я реалізував свій план до кінця. А план був такий: демонтувати пам'ятник із решток бетону цього опудала, залатати дірки на дорозі Охтирщини. Вони такі самі великі, як і в Києві, і по всій Україні.
З ситуацією навколо гостинного двору ви також будете йти до кінця? Тобто вимагати...
Ситуація з гостинним двором надзвичайно складна. Є факт брутального порушення закону України, закону про статус народного депутата. Міліція застосувала неправомірну силу по відношенню не лише до громадських активістів, не лише до простих пересічних киян, не лише по відношенню до журналістів, тим самим заважаючи їм виконувати свої службові обов'язки, але й до депутатів. Сьогодні влада, яка не контролює парламент, яка сьогодні намагається повністю приборкати і депутатів Верховної Ради, намагається понизити статус народного депутата, в тому числі даючи незаконні накази бити депутатів. Я впевнений, що міліція діяла не з власної ініціативи, а з наказу згори. Що робила міліція під час побиття в гостинному дворі? Громадські активісти впродовж 9 місяців захищають гостинний двір. Гостинний двір – це пам'ятка архітектури, яку сьогодні намагаються знищити, реконструювавши її, перетворивши на торгівельно-офісний центр. Відповідно, громадські активісти не дозволяють цього робити. Є низка судових позовів, які, ну, при нинішній судовій системі не знаю, але в нормальній цивілізованій країні мали би шанси бути виграними. Позови, які зобов'язують повернути гостинний двір до переліку архітектурних пам'яток і заборонити проводити будь-які будівельні роботи. Я особисто, як народний депутат, подав кілька запитів, які стосуються того, що виведення гостинного двору з переліку архітектурних пам'яток було неправомірним. На підставі сфальшованої експертизи є нова експертиза незалежна, яка підтверджує, що гостинний двір не змінив суттєво своїх розмірів. Відповідно, він має бути повернений до переліку архітектурних пам'яток. Є два судових провадження. Є сьогодні рішення про надання гостинному двору і всій контрактовій площі пам'ятки містобудування. І це все дає підстави, безперечно.
Тобто ви контролюєте всі ці процеси, всі ці документальне підтвердження.
Всі ці документи, більше того, є архбудконтроль, який тимчасово, використовуючи свої повноваження, призупинив дію ліцензії
Угу. І кінцева мета – повернути статус пам'ятки.
Укрбудреставрації, яка займає там. Кінцева мета проста: зберегти гостинний двір для українців, для майбутніх поколінь як пам'ятку архітектури. Що зробила міліція? Міліція побила журналістів, депутатів, міліція побила громадських активістів і ніяким чином не зачепила тих бандитів, які там сьогодні забарикадувалися на території гостинного двору, які застосували газ сльозогінний.
Угу. Пане Ігорю, я так розумію, що за будь-яких умов ви не залишите ситуацію в спокої, ви будете стежити за перебігом подій і тримати це під контролем.
Безперечно. І ми, до речі, найближче відкриття сесії ми вимагатимемо, аби міністр або його заступники доповідали по цій ситуації, бо за нашою вимогою вже призначено службове розслідування.
Мені хотілося б від вас досить коротко, оскільки ми вже практично на фінішній прямій ефірного часу.
Так,
Скажіть коротко, чи можна сьогодні в Україні відновити історичну правду без підігрівання протестних настроїв в суспільстві?
можна створити в Україні умови для того, щоб українська влада, якої не було 22 роки, мала всі права і повноваження.
Яким чином?
Як тільки в парламенті ви побачите більшість націоналістів, як тільки ми матимемо всі гілки влади під своїм контролем, Україна буде українською, і вона буде абсолютно іншою. Корупцію, бандитизм і відновлення національної, соціальної та історичної справедливості буде здійснено.
Це була думка Ігоря Мірошниченка, народного депутата України, представника фракції «Свободи» у Верховній Раді. А нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.